Ми готові? Клас. Супер. Так.
Можна ми поміняємося?
Поміняємося, давай. Чи ми вже записуємо? Сьогодні ми будемо задавати питання учасникам навчальної програми «Комунікації громад на максимум». А перше питання до вас. Якщо би комунікації у вашій громаді були фільмом, який би жанр цього фільму був? Екшен, комедія, можливо, фільм жахів?
Зараз під час військового стану, я думаю, що це фентезі.
Швидше трагікомедія.
Це, звісно, був би
Екшен. Саркастична комедія.
Прикро казати, але, мабуть, гумор.
Рухаємося далі. Друге питання. Що простіше? Прокомунікувати, наприклад, зміну тарифів? Чи, можливо, навчити вашого мера знімати сторіс?
Супер запитання.
Навчити нашого мера знімати сторіс – це дуже складно, тому що ми навіть ніяк не можемо його змотивувати вести власну сторінку.
Мер у нас абсолютно молодіжний, креативний.
Ви знаєте, в нашій громаді мер у нас досить продвинута людина. Найчаще, напевно, все-таки це саме комунікувати з громадою.
Навчити громаду.
У нас дуже креативний мер, тому мені здається, що навчити його знімати сторіс, це, мабуть, буде легше.
Навчився б, мабуть, що краще його навчати.
Менше з тим, якщо б у вас була магічна паличка, що б ви побажали так, щоб таке здійснилося в вашій громаді в комунікаціях?
Ну, мені би хотілося, щоб якимось чарівним чином на нашу громаду напали гроші.
Ну, перш за все, навчилася сама і навчила би команду знімати відео, знімати сторіс.
Супер, тоді в мене є ця магічна паличка, тому що прямо зараз у нас буде практичне завдання, в якому вам доведеться знімати відео, і наші експертки допоможуть вам. Кажуть, що вода – це дуже класно для урожаю, але не в комунікаціях. І, знаєте, кажуть, що гроші люблять тих, хто їх любить. Я бачу, що ви їх любите, тому вони точно обов'язково прийдуть до вашої громади.
Всі-всі в нашій громаді, пишучи будь-які пости, в першу чергу думали і писали правду.
Аби закінчилася війна.
Щоб війна закінчилася.
Якось переконати, може, навіть і молодь, більш людей такого старшого покоління, займати активну позицію.
Щоб більше громадян брали участь у цих проєктах, долучалися, були більш активними.
Юху!